Я можу сказати з певністю, що Motorola теж ламають. Тому що наш ворог використовує здебільшого стару всрату техніку. Перше правило зв'язківця – ти завжди дієш з розрахунку на те, що ворог тебе почує. Є два типи рацій, які найбільш поширеними – Hytera і Motorola.
Про що треба ще завжди пам'ятати, купуючи цю рацію?
Одна рація навряд чи когось врятує, а рації дають можливість спілкуватися через перепони навіть без прямого зорового контакту. Пару тисяч гривень точно. Найкраще це знайдіть волонтера, якому ви вірите, і дайте йому гроші. А волонтер вже купить все сам.
Тристан, скажи, будь ласка, які зараз рації найпоширеніші серед користування українських військових в російсько-українській війні?
Ну, є два типи рацій, які найбільш поширеними. Це у нас дуже великого поширення ще з 2015 року отримали рації Baofeng, але це не зовсім про військовий зв'язок, тому що ці рації, вони є незахищені, вони дуже швидко виходять з ладу самі по собі, вже не кажучи там про якийсь РЕБ. І на фоні цього, ну, я б не радив їх надалі закупляти, хоча деякі особи, я бачу, що збирають кошти, купляють ці рації, передають хлопцям на фронт. Ну, це насправді дуже погана послуга, тому що цей зв'язок прослуховується от просто отак, елементарно. Є дві, в принципі, фірми, які випускають рації, які підходять під вимоги сучасної війни. Це Hytera і Motorola. Я б радив більше зосередитися на Motorola, тому що вона більш універсальна. Тобто, якщо там намалювати умовно схему з різних брендів, які випускають спеціальні захищені радіостанції, Motorola знаходиться посередині. Вона сумісна майже з усім. Hytera, вони використовують трошки інші протоколи, вони сумісні з Motorola, але от по сумісності з іншими брендами починаються певні проблеми. Тому що доводиться поступатися або в захисті, або в певних налаштуваннях. З Motorola, ну, найбільш поширена серія, і вона, в принципі, себе найкраще зарекомендувала, це четверта серія, це рації серії, якщо переносні портативні ДП-4400 і відгалуження там 4401, 4400Е, 4401Е, є 46, є 48, так само. Ну, з Е це Motorola постійно оновлює свої модельні ланки, і оці от 01 і Е – це, власне, примітки по оновленню оцих модельних ланок. Також є автомобільні рації, ДМ-46, наприклад. Вони дуже, я б їх дуже радив використовувати також, тому що з них можна зробити, по-перше, переносну радіостанцію більш потужною.
Потужності. <laughs> Більш потужну переносну радіостанцію, вона не така легка портативна, там потрібно буде додатковий блок живлення, буде додаткова антена виносна потрібна, але оці от ДПшки, вони мають потужність 5 Вт. ДМ, вона має 25 Вт. І це, ну, відповідно, коло охоплення, радіус дії значно збільшує. Більше того, декілька ДМ-ок можна використати для того, щоб зробити щось типу кустарного ретранслятора. При тому, що це дуже добре працює. Можна використовувати різні ДМ-ки різних стандартів частот, ВХФ, УХФ, для поєднання рацій різних, власне, оцих от стандартів частот. Тобто є схеми, як це зробити, як зробити так, щоб працювали різні рації різних стандартів в одну мережу. Плюс додатково, що ці рації дають захист, вони дають можливість використання симетричного ключа АЕС-256. Він має довжину 256 біт, і, ну, я не буду казати, що це суперзахищений зв'язок, який неможливо зламати, але якщо грамотно дотримуватися протоколів захисту зв'язку, а саме постійно оновлювати ключі шифрування, то це практично унеможливлює злам зв'язку, тому що для того, щоб його дешифрувати і зламати, потрібен час. Якщо ви регулярно міняєте ключі шифрування, ворог завжди буде починати спочатку, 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 спочатку.
Наскільки важливо розуміти, що купуючи, наприклад, людина вирішила допомогти війську, хоче купити рації.
Угу.
По-перше, чи обов'язково має бути пара рацій? І друге, про що треба ще завжди пам'ятати, купуючи цю рацію, що вона йде не сама, вона йде ще з ключем, правильно?
Угу. Так, тут є дуже суттєвий момент. Рації Motorola, вони мають в базовій комплектації ключ захисту 40 біт лише. А для того, щоб використовувати розширений ключ шифрування, треба купляти окрему ліцензію на кожну рацію. Якщо не помиляюся, вона коштує десь $180. Стосовно парної закупки, в принципі, купляти одиничну рацію, ну, це краще, ніж нічого, звісно, так. Але треба враховувати те, що, в принципі, ну, одна рація навряд чи когось врятує. Краще зібрати хоча б на дві, це вже хоч щось. По-друге, треба точно знати, в який саме це підрозділ, тому що різні підрозділи використовують різні стандарти зв'язку. Армійські – це ВХФ, це від 136 до 174 МГц. Інші можуть використовувати УХФ. І вам, ну, треба точно знати, в який саме підрозділ, тому що іноді буває і навпаки штанга, що підрозділам, який потрібно УХФ, приїжджає рації ВХФ-ні. І навпаки, армії потрібні ВХФ, їм привозять 20 УХФ, вони дивляться на них і плачуть.
Додатково треба ще розуміти, що якщо це новостворений підрозділ і там, ну, зв'язок тільки починається розвертатися, рації – це тільки верхівка айсбергу. Потрібно спеціальне ліцензійне програмне забезпечення. Ну, типу, можна спробувати використовувати піратське, але тут дуже багато питань викликає. По-перше, пакети оновлень. По-друге, що звідки ви його качаєте і чи ви впевнені, що там немає ніякої додаткової фішечки від наших сусідів з півночі і зі сходу. От. І тому треба ще забезпечити підрозділ софтом. Він коштує, чесно кажучи, я не пам'ятаю, ну, пару тисяч гривень точно. А наступний елемент, що рації для того, щоб програмувати, потрібен відповідний кабель-програматор. Це теж треба враховувати. Тобто, от беремо, я ж кажу, що умовний новостворений підрозділ – це рації, програмне забезпечення, кабель-програматор, ліцензія шифрування. Тільки коли є оці чотири елементи, ми можемо вже казати, що у підрозділу починає формуватися нормальний підрозділ зв'язку і нормальна система зв'язку. Система зв'язку, вона насправді значно складніша, вона полягає не тільки з рації, тому що, ну, справжній зв'язківець, він використовує все. Семафори, світло, сигнальні ракети – це система комунікації. Але рації є більш, скажімо так, поширеним і суттєвим елементом, тому що не всю інформацію можна передати умовним сигналом. Тобі іноді треба дати коригування на координати, тобі треба передати якісь блоки інформації, які, ну, жестами ти точно не передаси. Плюс ще враховуйте відстань. Там семафорні сигнали вони використовуються на, ну, дуже невисоку відстань. А рації дають можливість спілкуватися через перепони навіть без прямого зорового контакту. От, і тому, от, власне, що я казав, що чотири елементи, з яких починається зв'язок. Додатково треба також проводити навчання зв'язківцям, тому що, ну, навіть якщо людина вміє програмувати рації, є відповідні протоколи, як має налаштовуватися зв'язок, як має вибудовуватися ланка зв'язку. Зв'язок – це ланка управління. Він передає, от, це нервові закінчення, він передає сигнали від верху і донизу, до рядового бійця. І, відповідно, треба розуміти, як це вибудовується, як це має конфігуруватися і як це має працювати.
Ти вже ветеран. Війна ще триває, але ти вже ветеран, і твоя війна розпочалася в 14-му році. Скажи, було в 15-му.
15-му.
<clears throat> Але військова, твоя війна військова в 15-му, а так, як у всіх нормальних людей в 14-му ж, правильно?
Ну, да.
Дивись, як відрізняється необхідність зв'язку першої каденції війни і тепер?
Угу.
Чи є якісь відмінності? Якщо так, то які?
Є відмінності. Насправді, от станом на 15-й рік, з мого власного досвіду, в принципі, всі використовували Baofeng, і це було плюс-мінус достатній рівень. Тобто ворог не так активно Використовував радіотехнічну розвідку і радіоелектронну боротьбу. Це було, ну, прям виключення, тобто побачити на фронті з того боку фахівця з РТР або РЕП, це було, ну, типу, ого, тут, мабуть, щось серйозне має бути. Тому, ну, на той момент було достатньо звичайних аналогових рацій. Та, все одно були канали зв'язку, які були шифровані, але Baofeng був більш поширений, оця от відома модель UV5R, його, в принципі, вистачало. Станом на зараз ми маємо вже не невизнану війну з залученням замаскованих підрозділів, які там намагаються вдати, що вони мешканці Донецької або Луганської області. Ми вже маємо повномасштабну війну, справжню війну. Тобто там її можуть назвати спеціальною військовою операцією, можуть там як угодно назвати. Це, ну, справжня війна, де використовується артилерія, танки, авіація, спецпідрозділи, використовується все. От найменш інтенсивно зараз використовується флот, ну, тому що у нас переважна, скажімо так, територія ведення бойових дій, вона на суші, і туди флот, ну, не буде добивати. І в цих умовах вже аналоговий зв'язок, він відходить, тому що він, ну, є серед моїх колег думка, що там можна використовувати спеціальні кодові фрази, там є така система, але цього вже недостатньо, тому що, ну, нормальний аналітик дуже швидко це все розколить. І перше правило зв'язківця, ти завжди дієш з розрахунку на те, що ворог тебе почує. А тому, чим більше ти зробиш систем безпеки, тим довше ти зможеш надійно передавати інформацію, не хвилюючись про те, що, точніше хвилюючись, але з меншою вірогідністю, що ворог тебе дуже чітко зрозуміє і зможе відповідно коригувати свої плани, свої дії відповідно до ваших дій. І тому тут вже виникає потреба, що, ну, баофенги, скажімо їм дякую, і залишимо їх в минулому, як історія, як якийсь там шлях, який ми пройшли. Зараз ми маємо вже повністю переходити на стандарти справжньої війни і, більш того, технологічні стандарти, високі стандарти. Тому що наш ворог використовує здебільшого стару всрату техніку. І навіть незважаючи на це, в них є певні технологічні, от, наприклад, кацапські рації «Азарт». Вони не дуже добре функціонують, але вони функціонують, вони дають захищений шифрований зв'язок. І, ну, ми маємо щонайменше відповідати умовам, в яких ми воюємо. Тобто, якщо ворог навіть використовує захищений зв'язок, ми не можемо навіть собі дозволити бути хоч в чомусь, хоч якось гірше. Тому ми маємо так, дійсно підтягувати, і я думаю, що в подальшому треба навіть дивитися від того, щоб іти від Motorola, які, в принципі, от ті версії, які я назвав, їх можуть купляти, в принципі, цивільні люди. Те, що їм не будуть продаватися розширені ключі шифрування, то вже трошки інша історія. Але я думаю, що ми маємо йти ще далі, тобто вже відійти від цього напівцивільного сегменту і перейти повністю на справжній військовий зв'язок стандартів там П-25 тощо.
Після твого ефіру в наших сторіс в інстаграмі полинули питання всякі різні, я тобі хочу кілька поставити. Дивись.
Угу.
Як на рахунок Hytera HP 605?
HP 605. Дивіться, взагалі б я радив використовувати серію PD. По якій причині? HP серія, якщо я не помиляюся, вона дозволяє максимум використовувати 40-бітні ключі. PD і особливо серія PD 705 і вище, там 755, 785, вони вже 100% підтримують ключі AES, так само треба купляти ліцензію, але вони вже їх підтримують. Шоста серія, особливо HP шоста серія, вона сумісна з Motorola, але доводиться понищувати ступінь захисту зв'язку. Тому можна, але я б радив все ж таки обирати більш пізні моделі, тому що вони дають більш якісний, більш захищений зв'язок. Ну, якісний не дуже, тут питання більше в захисті зв'язку.
Говорять про те, що Hytera ламають аналогічно сильно, що ліцензію проходить лише Motorola. Що ти думаєш з цього приводу? Вибирати між цими двома, Motorola чи Hytera?
Обираючи між Motorola і Hytera, я вже казав, я обираю Motorola. Вона більш уніфікована. Стосовно того, що ламають швидше, блін, ну насправді тут питання того, з ким ви стикнетеся на фронті, та, який буде саме фахівець. Я можу сказати з певністю, що Motorola теж ламають. Ну, себто от канали зв'язку. А заміряти наскільки швидко, ну, чесно, я не маю об'єктивних даних, щоб сказати, що щось ламають швидше. Єдине, що, якщо я не помиляюся, Hytera використовує трошки старший протокол DMR-2, а Motorola, четверта серія, наскільки я пам'ятаю, вже повністю перейшла на DMR-3. Особливого якогось впливу воно не дає. Ну, тому давайте так трошки спростимо питання. Краще Motorola, але ламають все.
І третє питання. Скажи, будь ласка, у зв'язку з тим, що зараз величезний попит на рації, в Україні, зокрема, чи є вже прецеденти, можливо, ти стикався із підробкою тих самих Motorola, Hytera, Baofeng?
З підробкою я стикався. Я стикався з двома видами підробки, насправді. Перший варіант – це ми маємо DP44 Motorola, яку не хоче спеціальне програмне забезпечення навіть розпізнавати. Воно каже, що ну, ні, ви підключили не рацію. Це невідомо що, але це точно не рація. З цими найгірше, тому що з ними фактично, ну, це просто лахміття. Його якимось чином там можна налаштувати, скачавши якесь там неофіційне, неліцензійне програмне забезпечення, але воно не буде працювати, тому що воно не підтримує ці всі стандарти, які потрібно. Є другий вид підробок, я їх бачив, це китайські Motorola.
Я, чесно кажучи, не впевнений, що офіційно Motorola випускається не в Китаї, ну, типу, основні потужності виробництва. Але є такі рації, які вони видно, що підроблені, тому що програмне забезпечення CPS, воно трошки на них неадекватно реагує, але при цьому вони працюють. Єдиний аспект, що вони точно не підтримують AES-256, тут банально просто на спробі активувати ліцензію сервіс Motorola каже, ну, у вас є ліцензія, це класно, але вона не підійде на цю рацію, тому що це не наша рація. Серійники не б'ються, все не б'ється, ну, типу, фігня якась. Але, в принципі, ну, от оцю другу версію підробок ще можна використовувати. Воно дає 40-бітний ключ, ну, плюс-мінус там можна.
Як от максимально людині, яка не включена в систему зв'язку, як перевірити, це підробка чи не підробка на етапі купівлі?
На етапі купівлі перевірити, саме от переконатися, що це не підробка, я думаю, що практично неможливо. Є єдиний варіант – це ліцензовані вендори, точніше ретейлери. Тобто це компанії, які мають офіційну ліцензію на перепродаж рації Motorola. Рації Motorola, наскільки я пам'ятаю, їх, в принципі, на заводі неможливо купити так, щоб от одразу з заводу. Є ретейлери, реселери, і через них можна купляти. І треба дивитися, щоб це був саме верифікований. Ну, найпростіший метод, як це перевірити, використовуємо метод AliExpress. Це ми дивимося на кількість закупівель, якщо воно висвічується, і якщо воно достовірно, на відгуки, на рейтинг і на те, що, в принципі, себе представляє сайт. Тобто, якщо воно видно, що там ви купляєте через інтернет і це якийсь сайт там біс чого-то там, то тут виникає питання, типу, ну, безкоштовний хостинг вже трошки сумнівно. Друге, що, в принципі, нормальні компанії нормально вкладаються в свій сайт. Це, ну, обличчя компанії, яке може побачити кожен. І якщо воно виглядає всрато, то у вас є вся от просто вірогідність того, що те, що ви отримаєте, буде теж максимально всрато і буде не те. Зазвичай ще можна спілкуватися з військовими тими самими і з волонтерами. Зазвичай ці люди вже мають налагоджені канали закупівлі, вони знають, де нормально, де фігня. Тобто вони можуть порадити. Якщо ви хочете долучитися до цього процесу, або порадитися з волонтерами, або, ну, найкраще це знайдіть волонтера, якому ви вірите, і дайте йому гроші. А волонтер вже купить все сам. Оце от моя порада.